Екіпажі БПЛА Нацгвардії після виконання завдань на Донеччині нині на відновленні та не припиняють тренуватися. Вдосконалюють навички знищення ворожих цілей в різних умовах, а ще навчають тих, хто лише приєднався до підрозділу безпілотних систем. Як тренуються, бачила наша Катерина Курбанова.
Зараз ми знаходимося в укритті підземному, де працюють розрахунки операторів аеророзвідки.
Та це ідеальні умови для роботи екіпажів, каже нацгвардієць. На фронті працювали переважно в підвалах або ж у спеціально облаштованих під землею схованках.
У мене в руках дрон Mavic 3 Enterprise. Тут дуже хороший зум, ми його використовуємо переважно для розвідки. Ми залітали і на 10, на 12 кілометрів.
Андрію 30, пішов до війська добровольцем на початку вторгнення. Разом з побратимами постійно удосконалює своїх пташок, аби летіти чим далі і довше триматися в повітрі.
Краще би воно все закінчилося чим пошвидше, але якщо треба, то ми ще повоюємо.
А для цього постійно тренуються і вдосконалюють безпілотники та свої навички.
В цій частині класу навчального у нас знаходяться симулятори, на яких хлопці відточують свою майстерність польотів на FPV. Ось, і плануємо залучати ще люди, які просто хочуть з нуля це все починати.
За час війни нацгвардійці навчилися модифікувати безпілотники для виконання різних завдань, а сапери нашпиговували їх смертоносним для противника начинням.
Тренувальні макети FPV-дронів «Камікадзе». Цей зразок легкоброньована техніка, осколочно-фугасний. Так само можна легкоброньовану техніку, бліндажі, так можна й доганяти ворожу піхоту. Це вже йде тяжкий дрон, який несе боєприпас 82 міну.
Майже півроку екіпажі Нацгвардії виконували завдання на Донеччині і поки на відновленні не припиняють тренуватися. Мавік здіймається в небо, дронарі прочісують периметр, вистежують умовного противника.
Ми біля цілі, готові працювати.
Ударний безпілотник зробив свою справу. Умовна ворожа ціль знищена.
FPV-шка на низькій висоті повільно, впевнено підходить, збоку заходить ціль і якраз в передній край машини, в правий, і якраз в бік залетіла і вразила. Якщо ти хочеш залетіти зверху, більший шанс, що ти промахнешся.
На фронті ж противник не дає розслабитися ні на секунду.
Вони передвигаються малими групами по 3-4 військовослужбовця на кросах, на мотоциклах. Дуже швидко, це треба дуже, як кажуть, швидко реагувати на це, того що вони наближаються до посадок.
Юрій певнить, бійці стараються з усіх сил нищити ворога, але часом сили не рівні, своїх безпілотників ворог не шкодує. Наші ж екіпажі намагаються, аби кожен з них долетів точно в ціль.
Практично на лінії зіткнення воюють дронщики і FPV-шники. Чим більше буде розрахунків ударних екіпажів, тим буде легше нашій піхоті.
Тому всі, хто хоче вибороти перемогу для нашої країни, запрошують до Доєднуватися до війська. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.